Сьогодні я вам розповім дуже сумну історію.
Все вийде, все вийде, все вийде, вийде, вийде.
Ура! Всім привіт! Мене звати Софія і я Нечитайка. Я прочитала книжку Тореадори з Васюківки Всеволода Нестайко і хочу вам про неї розповісти. Да ладно, кого я обманюю? Нечитайка прочитала книжку, якою можна когось уколошкати? Сьогодні я вам розповім дуже сумну історію. В моєї сім'ї дуже багато нечитайок. А книжка про Тореадорів багатьох з них змусила плакати. І геть не від драматичного сюжету. А як тут ти не заплачеш, коли ти ненавидиш читати і бачиш таку товстелезну книжку? Дивишся на ту книгу і вже нічого тобі не хочеться, ні того кіндера, якого мама тобі пообіцяла за прочитаний розділ, ні тої іграшки. Ось бачите, я навіть її погризла колись, але то не від тяжкого читання. То я просто була малий непослух, мені надо, потрібно було почухати нові зубки об щось. Але ви так не робіть. Але, напевно, вже тоді в мене зіпсувалися відносини з цією книжкою. Бо коли настав момент мені її читати, це був дуже трагічний момент в моєму нечитацькому житті. Мама не розуміла, як можна не хотіти читати Тореадорів. Хм, ну, звичайно, куди їй розуміти, якщо вона завжди була читайкою і лускала ці книжки, як насіння на скамейці. Менше з тим. Так я тоді її і не дочитала. І ця історія могла б на цьому і закінчитися. Але А-ба-ба-га-ла-ма-га перевидали цю книжку, і тепер вже з супер-пупер класними ілюстраціями. А прекрасна дівчина Оксана вирішила це видання нам подарувати. Оксана, дякую. А мама вирішила, що пора знімати прокляття з цієї книжки. Бо коли ще його знімати, як не з таким крутим виданням та класними ілюстраціями. Тільки подивіться, які вони прикольні. В кінці навчального року в мене було багато контрольних і мало часу на відпочинок. Тому мама нам читала Тореадорів перед сном. І це було офігезно. Прокляття з книжки було успішно знято. Мені дуже сподобалися пригоди Яви та Павлуші. Мені було смішно, мені було сумно. Але я зрозуміла одне, що в мене є нова мрія. Я хочу пізнати таку ж міцну дружбу, як у Яви та Павлуші. Маю надію, вам сподобався мій огляд. І ви тепер теж е, хочете прочитати Тореадорів. Ну і звичайно, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та чекайте нових оглядів від Нечитайки. Па-па-па-па!
Справа в тому, що в моїй сім'ї багато не читає. Ой.